Шавлія лікарська всього за 65 гривень один кущ величезний, з якого ви теж можете начеренкувати собі, череночків насадити, розмножити і теж продати. Бажаєте, пишіть в особисті повідомлення. Ось такий він, дивіться, який величезний. Бачите? Цей ось менший, можна за 50, 65, цей 65. Ну, якщо захочете оцей великий, ну цей, звісно, вже буде 100 гривень, тому що він... Я його сама почеренкую <laughs> і продам. Так, дивіться, це ось по 50 можна маленькі. Тому бажаєте, пишіть. А ще дивіться, є деревій рожевий. По 50 гривень кущі великі. Ось такі, дивіться, теж поділите його, тут, бачите, багато. І буде багато деревію. Плюс хризантема. 50 гривень кущ. Ось дивіться, кущ 50 гривень. І насаджуєте, розмножуєте і продаєте. Не стісняйтеся продавати. Дякую вам всім за перегляд.